Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги представляю монету п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монета, яка коштує від двох до трьох тисяч гривень. Які ж вона має особливості і на що треба звертати увагу? Як ми бачимо, перед нами монета, яка має не такі характеристики, що відомі по каталогу І Т К. І коли ми звернемось до грон номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім, то бачимо, що всі ягоди розташовані хаотично. І на жоден із штампів, ні штамп А, ні штамп А Б, ні штамп А В, ні штамп А Г, ні штамп А Е не підходить під характеристику даного штампа. Що ж це за такі монети? Перед тим хочу вам показати штамп, який оригінальний і який має штамп А А. п'ятдесят копійок, що має штамп А А, як ми бачимо, він асиметрично, всі ягоди знаходяться по всьому колові монети. Коли ж ми візьмемо нашу монету, то побачимо, що в гроні номер один вони знаходяться несиметрично. Що ж до грони два, бачимо, що вони знаходяться також у довільному положенні. І особливістю цієї монети є те, що в гроні номер три ягода, третя, вона взагалі заходить за відросток. Якщо ж ми подивимось на штамп А А, то побачимо, що всі ягоди вони симетричні. І особливість ще цієї монети є те, що в гроні номер п'ять, коли ми подивимось на штамп А, у нас утворюється така кавичка. Що ж до грони номер п'ять у нашої цінної монети, ми бачимо, що тут утворюється посмішка. Але не путайте цю монету з донецьким фальшаком, це інший трішки фальшак. Що ж до науки, яка займається вивченням цієї монети, має вона назву екзономія. У дві тисячі двадцять першому році вийшов каталог, який має аналогічну назву. Ця монета по цьому каталогу відома в двох екземплярах. Де вона виготовлялася та які її інші особливості, ніхто достеменно сказати не може. Але знайте, що особливістю цієї монети є номінал п'ятдесят копійок, рік тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. На що звертаємо увагу, щоб її визначити, на грон номер три бачимо, що ягода заходить за відросток, і в гроні номер п'ять ягоди утворюють форму посмішки, але вона є несиметричною. Ще раз для порівняння покажу вам п'ятдесят копійок, що мають штамп А А. Як ми бачимо, всі ягоди знаходяться симетрично. Що ж до п'ятдесяти копійок зі штампом, як він по каталогу екзономія звучить один А М П, то знайте, що цінність такого екземпляра, як я вже ска-, ска-, сказав, складає від двох до трьох тисяч гривень за таку монету. Відома вона лише в кількох екземплярах. Ви запитаєте, чому ціна такої монети складає саме дві-три тисячі гривень, якщо їх відомо небагато. Ця монета є фальшаком, і не кожна монета може показувати хороші ціні, адже по каталогу вона невідома, тільки ті, хто збирають фальшиві монети, можуть покласти її до себе у колекцію. Тож на це також звертайте увагу, але цінність цієї монети вона існує.